Доброго дня, шановні колеги. На даний час на комісії у нас присутні три члени комісії з п'яти. Кворум у нас є. Можемо розпочати роботу комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати за, проти, утримались одноголосно. Дякую. Перше питання. Про затвердження розпорядження міського голови, прийнятих у міжсесійний період. Доповідає Горжій Олександр Васильович, будь ласка.
Шановні колеги, в міжсесійний період прийнято два розпорядження міського голови. Це від вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року про внесення змін до обсягів міжбюджетних трансфертів, передбачених в бюджеті Миргородської міської територіальної громади. Відповідно до цього розпорядження дохідна частина бюджету нашої громади збільшується на суму сорок тисяч гривень. Це Ромодан передає субвенцію на первинну медичну допомогу. І інше розпорядження це від двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, де дохідна частина нашого бюджету збільшується на двадцять мільйонів гривень і буде спрямовуватися на капітальні трансферти підприємствам, установам, організаціям, а саме комунальне підприємство «Тепловодсервіс» на придбання технологічного обладнання. Ці кошти з обласного бюджету вони будуть спрямовані на придбання обладнання на очисні споруди. Там є велика така необхідність, область готова нам допомогти в цих коштах. Там будуть придбані комплекс для очищення стічних вод, відповідно, щоб тверді фракції відділити там пісок, ну, це інше забруднення, і е, повітродувки для аеротенків. Тому прошу підтримати це рішення.
Є питання? Немає. Ставлю на голосування. За, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення сорок четвертої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року номер триста дев'яносто три про бюджет Миргородської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Киян Олександр Оксана Васильівна.
Шановні депутати, на розгляд комісії виноситься питання про внесення змін до показників бюджету громади на двадцять четвертий рік. В цілому дохідна і видаткова частина бюджету збільшується на двадцять один мільйон чотириста чотирнадцять тисяч двісті дві гривні, в тому числі зменшується на сто двадцять чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень за рахунок іншої субвенції з обласного бюджету на проведення заходів із соціального відновлення осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їх сімей відповідно до розпорядження начальника військової адміністрації, і ці кошти, ця субвенція зменшується по управлінню соціального захисту населення міської ради.
Також збільшується в цілому на двадцять один мільйон п'ятсот тридцять вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві гривні, з яких за рахунок іншої субвенції з обласного бюджету на проведення санаторно-курортного оздоровлення окремих категорій громадян на тридцять п'ять тисяч і спрямовується управлінню соціального захисту населення міської ради, відповідно до розпорядження начальника Полтавської обласної військової адміністрації. За рахунок субвенцій з обласного бюджету на здійснення природоохоронних заходів на двадцять мільйонів гривень для тепловодсервіс на придбання технологічного обладнання. Тільки що це розпорядження було вам озвучено. І також за рахунок іншої субвенції з бюджету Ромоданівської селищної територіальної громади на сорок тисяч гривень для комунального підприємства Миргородський центр первинної медико-санітарної допомоги. Також теж тільки що розпорядження було озвучено. І за рахунок перевиконання планових показників дохідної частини загального фонду бюджету громади на загальну суму один мільйон чотириста шістдесят три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві гривні. З них по податку на доходи фізичних осіб на один мільйон гривень і по частині чистого прибутку комунальних підприємств на суму чотириста шістдесят три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві гривні. Відповідно, перевиконання спрямовується, пропонується спрямувати фінансовому управлінню міської ради на надання субвенцій з бюджету громади державному бюджету на реалізацію програм. Програма протидії та профілактики злочинності, забезпечення публічної безпеки і порядку в громаді в обсязі один мільйон сто дев'яносто тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві гривні, а саме Миргородському районному відділу поліції на встановлення додаткових вузлів інтегрованої системи відеоспостереження та відеоаналітики. І в програмі розвитку цивільного захисту громади на суму двісті сімдесят три тисячі для загону Де Ес Ен Ес, і з них сто дев'яносто тисяч для придбання повсякденного форменого одягу та взуття і вісімдесят три тисячі на придбання пально-мастильних матеріалів. У мене все.
Можеш трошки нижче, ще, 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 отак. А що саме природоохоронних заходів на здійснення?
Це, що Олександр Васильович озвучив, це буде на очисні споруди, субвенція для придбання технологічного обладнання теплового сервісу.
Є питання ще? Немає? Ставлю на голосування за, проти, утрималися одноголосно.
Дякую.
Дякую. сьомого березня двадцять четвертого року номер сімдесят два про затвердження програми будівництва, реконструкції, модернізації та капітального ремонту об'єктів інфраструктури і ремонт об'єкту дорожньо-мостового господарства Миргородської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Доповідає Бугаєнко Максим Михайлович, будь ласка.
В цій програмі вносяться зміни, кошти остаються ті самі, а зміни вносяться в пункт один. Будівництво, реконструкція, модернізація, капітальний ремонт навчальних закладів, дошкільних закладів знімається двісті вісімдесят тисяч. В пункт три. Будівництво, реконструкція, капітальний ремонт об'єктів соціального захисту додається двісті тисяч. І в пункт чотири. Реконструкція та капітальний ремонт приміщень будівель закладів охорони здоров'я додається вісімдесят тисяч. Все.
Є питання?
Скажіть, будь ласка, те, що знімається, те, що знімається, це з ліцею
Не включила ще раз.
Ні, це знімається все з десятого садика.
З десятого садочка. І куди вони будуть направлені?
Вони будуть направлені двісті тисяч на, на это, будівництво майданчика в центрі реабілітації і вісімдесят тисяч на замі, замісної, кабінет замісної терапії.
Максим Михайлович, а ми почнемо колись виготовляти П К Д в Кибинцях по харчоблоку? Бо ми третій год його починаємо виготовляти.
Ну, як ви дасте гроші на це поки?
Ну ось гроші ви знімаєте з освітянського закладу.
Ну, знімаємо, тому що ми хочемо закінчити об'єкти, що у нас значиться, нам не хватає грошей.
А коли ми почнемо виготовляти П К Д? Ми не даємо гроші, дає міська рада.
Ви розподіляєте вопрос.
Ну, да. Коли ми почнемо займатися цим проєктом?
Ви розподіляєте. Як, як виділять нам кошти на всі роботи? Ми пишемо постійно заявки. На всі.
А є вже сума, яку треба виділити на П К Д?
Ну, тисяч сто десь.
А?
Тисяч сто.
Хорошо, я напишу лист міському голові.
Це... Ми пишемо листи кожен раз.
Ще питання. Ставлю на голосування дану пропозицію. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Наступне питання. Про надання згоди на організацію співробітництва з Великосорочинською селищною сільською територіальною громадою у сфері надання соціальних послуг. Доповідає Чорнобай Анатолій Миколайович, будь ласка.
Анатолій Іванович, мікрофон беріть.
Включіть. Да.
Комісії вашій увазі пропонується е, проект рішення про надання згоди на організацію співробітництва Великосорочинської сільської територіальної громади у сфері надання соціальних послуг. Що це означає? Було звернення е, громади Великосорочинської про надання нам делегованих повноважень, щоб ми організували і забезпечували надання соціальних послуг їхній громаді. В даному, в даному випадку це процедура, яку ми дали згоду, в даному випадку це процедура, яку необхідно пройти, щоб потім забезпечити цей напрямок роботи.
Все?
Да.
Є питання? Ставлю на голосування за, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Наступне. Про прийняття майна по проєкту Говерла.
Шановні, шановні депутати, даним проектом пропонується, ну, вчергове вже прийняти майно, яке надає нам проект Говерла.
Доповідає Гречко Олена Володимирівна, будь ласка.
В даному рішенні це пересувна освітлювальна вежа з генератором на причепі. Пропонується прийняти його у власність громади на баланс управління комунальних ресурсів і другим пунктом передати ка пе «Тепловодсервіс».
Угу. Є питання? Ставлю на голосування за, проти, утрималися одноголосно. Наступне. Про прийняття майна по проєкту МОМ е, протидії торгівлі людьми та надання допомоги вразливим групам населення в Україні. Доповідає Сиваченко Валентина Михайлівна, будь ласка.
Даним проектом пропонується прийняти до комунальної власності Миргородської міської територіальної громади від Міжнародної організації з міграції МОМ по проекту «Протидія торгівлі людьми та надання допомоги вразливим групам населення в Україні». Ми з цим, цією організацією будуємо дитячий інклюзивний майданчик, і це друга частина обладнання на суму сто чотири тисячі триста гривень. Першу ми на минулому, минулій сесії прийняли, це друга частина обладнання, яке ми прийняли.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про надання згоди на е, безоплатне прийняття з державної власності сфери управління Міністерства соціальної політики України до комунальної власності Миргородської міської територіальної громади окремого індивідуального визначеного майна. Доповідає Чорнобай Анатолій Миколайович, будь ласка.
Шановні колеги, даний проект рішення <clears throat> передбачено про надання згоди на безоплатне прийняття рішення з державної власності із сфери управління Міністерства соціальної політики України до комунальної власності Миргородської міської територіальної громади. Даним проектом рішення міська рада повинна надати згоду на безоплатне прийняття майна, яке надає на сьогоднішній день згідно проекту правового Міністерства соціальної політики на баланс нашої комунальної власності і в подальшому їх використання.
Є питання? Ставлю на голосування за, проти, утрималися одноголосно.
Дякую.
Наступне і останнє. Про надання згоди на прийняття у комунальну власність Миргородської міської територіальної громади дефібрилятора. Доповідає Залича Марина Олексіївна, будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується надати згоду на безоплатне прийняття з державної власності від апарату Полтавської обласної військової адміністрації у комунальну власність Миргородської міської територіальної громади дефібрилятора для встановлення в центрі надання адміністративних послуг. Даний проект зумовлений тим, що було прийнято розпорядження начальником обласної військової адміністрації про безоплатну передачу з балансу апарату Полтавської обласної військової адміністрації напівавтоматичний дефібрилятор, в якому конкретно вказано передати безоплатно з балансу апарату Полтавської обласної військової адміністрації на баланс територіальних громад для подальшої передачі у центри надання адміністративних послуг напівавтоматичні дефібрилятори для публічного доступу. Тобто, навіщо, ми не можемо сказати, нам передають, я так розумію, ми встановимо в ЦНАПі, я не знаю.
Ну, да, я тільки хотів запитати, логіку не бачу.
І тут е, дається, ну, це ж розпорядження і перелік е, двадцять територіальних громад. Для чого вони в ЦНАПах, я не знаю.
Щоб побачили дефібрилятор, злякалися більше ніколи.
Може його, може його в подальшому просто передати далі. Да. Головне, хай дадуть, а потім
Ну, чому ми, ми готували рішення? Тому що в розпорядженні конкретно вказано для подальшої передачі в ЦНАП. Тому ми зараз готуємо так, а далі побачимо. <clears throat> Подивимося на той дефібрилятор, що воно.
А в якому воно стані той дефібрилятор?
беремо все, що дають, а там розберемо.
Та чи я знаю?
Зібрати.
Так може вони якийсь зломок дали за
Не знаю.
Це, мабуть, та історія, що у тих, як воно називається, закладах є багато людей, що були носити безпровідний дефібрилятор, і персонал був обучений давати першу медичну допомогу.
Да, це треба ще ж вміти з ним.
Ну, то есть це вся, це вся, вся історія, вона впливає на
Я думаю, що медичну допомогу вони
Поняли?
Хай буде, передамо далі.
Для того ваші тоді працівники повинні пройти навчання відповідне.
Ну, то вони вийшли сюди, я думаю. Разів буває точно життя. Ну, як на мене, я побоялася, чесно кажучи, що люди так щоденно можна його передати. Це треба знати.
Беремо.
До навчання тут не достатньо, треба медична освіта в будь-якому була.
Ну, беремо, там розбираємо.
Заберемо там.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати за, проти, утрималися одноголосно. Все, шановні колеги, на сьогоднішній день всі питання вичерпані. Якщо є якісь пропозиції оголошення, будь ласка. Якщо немає, тоді ставлю на голосування про закриття роботи нашої комісії. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Дякую.